Так, домашнє завдання перевірили. Сьогодні у нас продовжуємо вкладені цикли з лічильником. Сьогодні просто розв'язання однієї задачі, завдання 7 на сторінці 99. Якщо у вас немає комп'ютера, все одно, ну, я тут альтернативу не ставлю, що робити, якщо у вас немає комп'ютера, але можу її підказати, що існує сайт Scratch Online, і ми можемо з ним працювати з комп'ютера, не з комп'ютера, а, наприклад, зі смартфона чи з планшета. От сайт Scratch Online, в принципі, мабуть, самий перший. Що ми робимо, що ми робимо, що ми робимо? Мабуть, почни створювати.
Начати создавать.
Да, начни.
Начинати создавать, да, вот это.
Угу. Да, я натисну, завантажується. Так, щось він довго думає. Угу, є. Ну і в принципі, що тут? Трошки в інакшому вигляді, да? Також наша сцена, також всі налаштування. Це можна закрити. Тут створюємо свій скрипт. Наприклад, там події. Можна ж і мову перевести, да? Наприклад, тут українська ж, я думаю, є тут. Українська є. Керування. Ні, не події. Події, коли натиснуто прапорець, перетягуємо там, наприклад, рух, переміститися на 10 кроків. Натискаємо прапорець, він у нас перемістився. Тепер як ми тут завантажуємо собі файл, завантажити, вивантажити на ваш комп'ютер і потім здати. Тобто про Scratch ми кажемо, що якщо у вас немає комп'ютера, то Scratch, завдання в Scratch ви в принципі можете виконувати і на смартфоні через ось цей сайт Scratch Online. Scratch Meet EDU. Це смартфон, планшет, не обов'язково мати комп'ютер, щоб виконувати. Тому сьогодні я вам не даю альтернативу до завдання. Я вам завжди писав, там, якщо немає комп'ютера, там, при відсутності технічної можливості, то-то, то в зошиті. Сьогодні не пишу. Так, ми виконуємо завдання 7 на сторінці 99. Що ми там робимо? Сторінка 99, завдання 7. Ось таке. Складіть проект для малювання різнокольорових кіл, розміщених на відстані 20 кроків одне від одного, поки виконавець не доторкнеться межі сцени. Так, ми це ще не вивчали, вибачаюсь, не можу я вам таке дати завдання. Зараз перероблю, оберу інше. Так, вибачаюсь. Трьох однакових орнаментів, кожен з яких складається з 10 квадратів.
Ну, нехай буде ось таке. Да, давайте зробимо п'яте тоді. Да, вибачаюсь, не можу вам дати сьоме, тому що ми там дещо ще не вивчали. Буде п'яте завдання. Так, зберегти. Ну що, поїхали. Нам необхідний Scratch. Відкриваю Scratch 2. Так, ще раз завдання на вірочку. Три орнаменти, кожен з яких з 10 квадратів. Тобто, по-перше, нам <clears throat> необхідно намалювати 10 квадратів. Правильно? З них 3 орнаменти. Давайте будемо пробувати. Так, що у нас? Події. Коли натиснутий прапорець, мабуть, ми одразу очищаємо сцену, щоб при перезапуску у нас нічого не відбувалося. Опускаємо олівець, про кольори нам зараз нічого не кажуть. Надо намалювати з 10 квадратів орнамент. Ми вже знаємо, що квадрат у нас малюється за допомогою циклу. У квадрата 4 сторони. Ми будемо рухатися в сторону і повертатися на 90 градусів. Про довжину сторони квадрата нам нічого не кажуть. Нехай це буде 30 кроків. У мене. Ви можете взяти якесь інше значення взяти. Повертається він тут на 90 градусів. Давайте запустимо. Так, квадрат він намалював, все добре. Тепер мені треба зробити орнамент з 10 таких квадратів. Тобто, якщо квадратів 10, я додаю ще один цикл, повторюємо 10 разів. Що ми будемо повторювати? Орнамент на вибір, який ви захочете. Я, мабуть, зроблю, зараз спробую поекспериментувати. Наприклад, повернутися на 15 градусів і потім відійти на 10 кроків. Що це буде? А ну-ка, запущу його так. От він малює мені цей орнамент і закінчив. Не захотів мені малювати, тому що, мабуть, дивіться, якщо ми кажемо про орнамент, орнамент – це така фігура, яка, в принципі, нам створює коло. Ми знаємо, що в колі є 360 градусів. Так? Якщо я повертаюся на 15 градусів і ми множимо це на 10 разів, 10 разів я повторюю цю дію, це виходить 150 градусів. А нам необхідно 360, щоб замкнути цю цепочку. Тобто мені, мабуть, необхідно, якщо з 10 квадратів, повертатися кожного разу на 36 градусів. Пробую ще раз. От він малює, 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 намалював ось такий орнамент. Так, це зробили. У вас орнамент може бути інший. Ви можете інші значення там кроків, кольори обирати, все що завгодно. Читаємо далі.
Ми зробили квадрат, ми зробили з 10 квадратів орнамент. Але таких орнаментів нам пишуть, що їх повинно бути 3. Як зробити це 3? Тобто необхідно що? По-простому, як нам зробив Кирило, що б ми робили? Мабуть, би взяли би це трошки відділили, да? Штампік, копіювати і ще раз копіювати. Да? І давайте і ще раз, та блін, не хоче. І ще раз копіювати. Це у нас так робить Кирило. В принципі, працювати воно буде. Зараз вони накладуться один на одного, ми нічого толком не побачимо. Дивіться, він одне коло пройшов, друге коло проходить, третє коло проходить. Намалював три орнаменти, але вони один на одному. Тут, мабуть, необхідно би було б додати, переміститися там, наприклад, на 100 кроків. І тут також. Давайте поглянемо, що буде зараз. Один малює, відійшов на 100 кроків, малює інший, відійшов на 100 кроків, намалював третій. І ще, коли переміщаємось, щоб зробити олівець, да? Підняти і потім опустити. Тобто зробити ось так, потім ось так. Зробити ось так, потім ось так. Запускаємо. Один є, два є, третій вийде за межі сцени. Ну він все одно є. Так, давайте я заново ось тут в цьому кутку намалюю. Перший, другий, третій. В принципі, завдання у нас виконано. У нас є три орнаменти, кожен з них складається з 10 квадратів. Так? І вони на відстані один від одного. Завдання виконано. Але ми ж з вами кажемо про вкладені цикли. Ви мені можете сказати, що тут у нас є вкладені цикли. От, да, ми малюємо кожен квадратик і потім повторюємо цю дію 10 разів. От у нас, в принципі, вкладені цикли є. Але ж ми розумні люди і бачимо, що ми одні й ті самі дії повторюємо декілька разів. Тобто ми можемо, от де у нас дії повторюються. От однакові взагалі частинки. Тобто, що ми можемо зробити? Додати ще один цикл. Тобто у нас буде вкладень аж отак от, аж 3 штуки. Вони вкладені один в одного аж 3 рази. Цей цикл нам буде казати про те, що ми його повторюємо 3 рази, у нас 3 орнаменти. І що ми будемо повторювати? Переміщатися, підняти олівець, ну і малювати кожного разу кожен цей орнамент. Давайте це все я поки що в сторонку. Працює у нас зараз тільки ось цей алгоритм. Запускаю.
Один малюється, відступив, другий малюється, відступив, третій малюється. Ось так. Тобто я ось це все трошки вилучаю. Мені це не потрібно, я зробив простіше через вкладені цикли, але тут вкладень вже більше, ніж ми з вами бачили минулого уроку і при виконанні домашнього завдання. Питання у вас тут є до мене?
Ні.
Так, ну, дивіться, якщо питань немає, то в принципі це вся ваша робота. У вас ще залишилось багато часу, щоб виконати цю роботу і надіслати прямо на цьому уроці. Тоді, якщо питань немає, дякую за увагу, можете виконувати. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.